В цьому відео, друзі, розкрию секрет ідеальних млинців з ідеальною начинкою. Тому залишайтесь зі мною, все детально розкажу і покажу, тому що все, як завжди, максимально легко, просто, дуже цікаво, впевнена, що приготувавши раз, будете готувати дуже часто, вам полюбиться такий рецептик. Як то кажуть, млинці вони не набридають ніколи, а якщо трішки пофантазувати, то можна приготувати неймовірну смакоту. Поїхали! Зараз є дуже багато різних девайсів, які спрощують рецепти приготування, тому я відразу в чашу блендера додаю всі продукти. Це в мене яйця, цукор, дрібка солі, далі йде борошно, ванільний цукор, розтоплене вершкове масло і маленький секретик – це гаряче молоко. Це не кип'яток, але температура десь 60 градусів. Якщо ви будете збивати міксером, додайте половину, зб'єте це все, а тоді додасте другу частину. Так як у мене це блендер такий, я відразу все збиваю. У мене є багато різних рецептів млинців, це один із топових. Дуже рекомендую. Віднедавна я так спробувала, якось, знаєте, перегріла молоко, і я зрозуміла, що це саме воно. Краще всього дати відпочити хвилинку-другу, але в мене вже сковорідка розігрілася, бо вже ж не терпиться всім скуштувати. Я навіть першу сковорідку, перший млинець не змащую ні олією, ні вершковим маслом, а відразу смажу. Бачите, який пористий, нічого не додаю, а просто через те, що довго збивалося все, тому рекомендую збивати або міксером, або блендером обов'язково. І все, смажимо, млинців виходить. Я вам, знаєте, що скажу з цієї пропорції, небагато млинців виходить, тому що пару штучок під час смаження в мене дегустатори мої поцупили, і потім уже кремом осталось небагато що змащувати. Подивіться, які вони виходять ажурні, без ніяких добавок, без соди, без розпушувачів, без ніяких секретів, максимально просто. Головне, гарненько все збити. Смажиться класно, на середньому вогні, на сухій сковорідці просто все ідеально. Такі млинці підходять просто, можна змастити шоколадом зранку до сніданку, те, що треба. Я саме з вами ділюся, тому що зранку готую найчастіше, бо мої дітки дуже люблять і навіть школу беруть з собою на перекус. Начинка різна, і шоколадна паста, і просто так їм дуже смакує, але найбільше вони люблять з малиновим варенням. Сьогодні зроблю трішки цікавіше, не просто варення. У мене багато завжди з літа є заготовок, малини замороженої, різних ягід, бо є гарний сад батьків в селі, тому стараємося заготовити. Малину з цукром доводжу до кипіння, додаю дрібочку м'яти і лимон. Це таке для цікавішого смаку, можна й того не робити. Далі кукурудзяний крохмаль розводжу водичкою, додаю до малини і буквально тільки закипіло одну хвилинку.
Подивіться, які ніжненькі, еластичні млинці готові. Далі ще хочу зробити вершковий крем. Для цього потрібно сир і згущене молоко перебити блендером. Можна взяти, звичайно, маскарпоне, цукрову пудру, якось зробити такий крем-чіз. Але я все спрощую, що було в холодильнику, те й роблю. Були залишки в мене згущеного молока, пів пачки, трішки сиру залишилось, тому щось таке продумала. Гарненько то все перебила. Далі беремо охолоджені вершки або сметану можна взяти, збиваю до таких легких піків. Мені треба, щоб цей крем вийшов таким ніжним, як пломбір, знаєте, не забитим і густим. Ні, треба трішки ніжніший. Все. Друзі, переходьте до мене на сторінку в Інстаграм. Деякі рецепти, які я опубліковую в своїй сторінці, приймають участь в кулінарному марафоні від британського бренду Russell Hobbs. Повторивши мої рецепти, ви отримуєте можливість прийняти участь в розіграші різної техніки. Тому рекомендую, переходьте, підписуйтесь, там цікаво, там багато закулісся, думаю, що вам буде цікаво зі мною. Посилання, як завжди, в описі або ось адресу, яка зараз з'явилась на екрані. Далі в крем я додаю кокосову стружку, бо мої хлопці її обожнюють. Саме ось такі десертики, оце райська насолода, не ті баунті в магазині, правда? А тут домашнє, натуральне, вкладена любов, душа і найкращі побажання в різні мої страви, тому це точно насолода. Змащую, складаємо конвертиками, як вам до вподоби. Я готувала останній раз, до мене приходили друзі на застілля і зробила таку подачу. Нам так зайшов такий десерт, слухайте, млинці звичайні, правда? Але це вже не просто, як нас колись казали, ох, не люблю, коли подають налісники з сиром. Чому? Тому що вже час додому йти, так і то. Я вже коли подала цей десерт, то всі сказали, що просто супер. Можна порційно по два штучки чи по штуці, а можна ж зробити ось такою гіркою. Ну, коротше, чекайте, зараз покажу. Бачите, я згортаю так, щоб було видно, як витікає начинка, яка там всередині. Можна й загорнути ціленькими ці млинці. Тут вже як вам більше до вподоби, бо ж просто, ну загалом, тут же ваша фантазія. Але в мене ось така красива сьогодні більш святкова презентація, сподіваюсь, ви оціните. Найголовніше, збережете цей рецепт, щоб його приготувати, тому що скоро літо, сезон різних ягід, рекомендую, друзі, дуже моя велика рекомендація і щира. До нових зустрічей, готуйте, смакуйте, нехай у вас все вдається і до нових зустрічей!
Як розпробувала, не можна зупинитися. Хочу сказати, друзі, що це неймовірна смакота. Тепер на свята я буду готувати саме такий десерт. Не млинці з сиром, а ось такий десерт. Це красиво, це стильно, це дуже смачно і цікаво. Просто не можна зупинитися. Рекомендую. Обов'язково збережіть цей рецепт, приготуйте і напишіть в коментарях, як вам чи сподобалося. Обов'язково збережіть цей рецепт, приготуйте і напишіть в коментарях, як вам, чи сподобалось чи ні.